Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Україна відчуває надійну підтримку світу в нашій боротьбі за свободу та незалежність. Від початку повномасштабної війни ми отримали понад двадцять три мільярди доларів міжнародної фінансової допомоги. З них чотири і вісім мільярда від Європейського Союзу та вісім з половиною мільярдів доларів від Сполучених Штатів. За ці кошти фінансуємо критично важливі бюджетні видатки, зокрема видатки бюджетникам, пенсіонерам, внутрішньо переміщеним особам, отримувачам субсидій, підтримуємо спроможність громад. Сьогодні під час візиту до Києва виконавчий віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс запевнив, що Україна наступного тижня отримає черговий транш макрофінансової допомоги від Європейського Союзу у розмірі два з половиною мільярди євро. І ще один транш на п'ятсот мільйонів євро у грудні цього року. Дякуємо європейським партнерам за послідовну солідарність з Україною. Важливий крок назустріч Україні зробила Канада. Уряд Канади уже випустив в обіг державні п'ятирічні облігації на суму п'ятсот мільйонів канадських доларів. Тепер через купівлю суверенних облігацій для України всі охочі зможуть зробити внесок у зміцнення нашої держави. Таким чином, канадці інвестують у нашу перемогу, а уряд Канади гарантує інвесторам виплату відсотків. Дякуємо канадським друзям за таку ініціативу та за віру в наше майбутнє. У прийдешньому році підтримка країн-партнерів та міжнародних фінансових інституцій буде для нас надважливою. Розраховуємо у дві тисячі двадцять третьому році на великий пакет фінансової допомоги від Євросоюзу в розмірі вісімнадцять мільярдів євро. Це покриє бюджетний дефіцит по необхідних необоронних видатках. Так само очікуємо позитивного рішення Конгресу С Ш А щодо виділення тридцять сім кома сім мільярдів доларів на наступний рік. Це, зокрема, пряма бюджетна підтримка, швидке відновлення, енергетична безпека та видатки на інші цілі. Третьою складовою успішного фінансування бюджету стане нова програма співробітництва з Міжнародним валютним фондом. Працюємо над тим, аби вона відкрилась уже наступного року. Ми також вдячні всім державам, які в межах координаційної групи «Рамштайн» вкотре посилили нашу обороноздатність. Зокрема, Канаді, Швеції, Німеччині, Іспанії, Польщі, Греції та іншим країнам, нашим партнерам. Разом ми боремося за майбутнє вільного світу, за те, аби у світі панувала сила права, а не право сили. Також сьогодні ухвалюємо два рішення, які допоможуть отримати додатково чотири з половиною мільярди доларів гранту від Міжнародного банку реконструкції та розвитку і Міжнародної асоціації розвитку. Ці кошти – частина великого проєкту із забезпечення стійкого державного управління в Україні. Вони підуть на зарплати бюджетникам, зокрема вчителям і лікарям, а також на соцвиплати людям з інвалідністю та внутрішньо переміщеним особам.
Друге питання, яке я хочу сьогодні порушити, це українська енергетика, яка перебуває під ударом ворога на порозі зими. Ситуація складна. Від наявності електроенергії залежить не лише світло в оселях українців, але і тепло, водопостачання, зв'язок і транспорт. Більше тисячі ракет та дронів прилетіло в наші підстанції з початку повномасштабної війни. Під вогнем опинились всі теплові, гідроелектростанції та ключові підстанції, які передають енергію від генерації до споживачів. Деякі підстанції були атаковані ворогом до восьми разів. Якщо обстріли продовжаться, і кількість і тривалість відключень може збільшитись. Ми відновлюємо одразу все, що можемо, але наступні хвилі спричиняють нові руйнування. Відповідно, відключення світла і планові, і аварійні можуть стати частішими та довшими. Один із напрямків нашої підготовки – це імпорт якнайбільшої кількості енергогенеруючих засобів. Уряд раніше ухвалив рішення, яке звільняє від сплати П Д В та ввізного мита товари, що покращують енергозабезпечення. Це електрогенератори, трансформатори, акумулятори та інша апаратура для енергетики. Лише за вчорашній день, за даними митниці, в Україну завезено вісім тисяч п'ятсот сімдесят сім генераторних установок. Але ми мали скарги на труднощі щодо їх ввезення фізособами, нібито дія рішення уряду не розповсюджувалась на фізичних осіб. Це не так. Кожен українець може без сплати мита і П Д В ввести в країну необхідні йому генератори та зарядні станції. Тому приймаємо протокольне рішення про забезпечення безперешкодного митного оформлення цих товарів для фізичних осіб. Якщо хтось на митниці чинитиме перешкоди, закликаю негайно звертатись громадян на гарячу лінію Служби безпеки України. Ми всі сьогодні на порозі нових випробувань, але мусимо пройти їх з гідністю, демонструючи єдність і взаємодопомогу. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!